Україна продовжує активну боротьбу з ковід дев'ятнадцять, а вже з двадцять четвертого лютого на території країни відновлюють модель адаптивного карантину. Відповідне рішення уряд ухвалив на черговому засіданні.
Як і влітку, передбачається чотири рівні епідемічної небезпеки, кожен з яких має чіткі обмеження та критерії визначення. Хочу підкреслити, що рішення набуде чинності за тиждень, тому всі українці матимуть змогу завчасно з ним ознайомитися.
Щодо Херсонщини, то як і для всієї України, базовим є жовтий рівень. Тож жителям області варто очікувати на відповідні обмеження та протиепідемічні заходи, але з певними пом'якшеннями, запевнив під час брифінгу заступник голови Херсонської облдержадміністрації Дмитро Бутрій.
Дозволятиметься проведення масових заходів, якщо для однієї особи передбачатиметься чотири квадратних метри площі або з наповненістю залу понад п'ятдесят відсотків місць. Дозволятиметься відвідування закладів освіти групами більш як двадцять осіб. Можна буде проводити матчі командних ігрових видів спорту, але за умови, що глядачів буде половина від передбачених місць. Будуть працювати ресторани, кафе, бари та їдальні до двадцяти чотирьох годин. Раніше працювали до двадцять третьої години. Дозволяється робота басейнів у спортзалах та фітнес-центрах, можна буде перебувати більшій кількості людей.
За минулу добу в області підтвердили сорок чотири випадки на ковід дев'ятнадцять. Тому пан Дмитро вчергове закликав херсонців дотримуватися всіх протиепідеміологічних заходів.
Потурбуйтесь про своє здоров'я, убережіть своїх рідних та близьких від інфікування на ковід дев'ятнадцять, дотримуючись вже звичних простих правил. Ретельно мийте та дезінфікуйте руки, носіть захисну маску в громадських місцях, уникайте великого скупчення людей. Якщо маєте підвищену температуру або утруднене дихання, терміново зверніться до лікаря.
Нагадаємо, уряд продовжив термін дії карантину та режиму надзвичайної ситуації у зв'язку з коронавірусом до тридцятого квітня дві тисячі двадцять першого року.